Вітаю вас на занятті з креативного розвитку. Малятка, сьогодні пропоную нам трішки помалювати. Незвичайним способом я вам покажу зараз. А малювати ми будемо звичайний світлофор. Закріпимо наші знання, які кольори у світлофора та що вони означають. Але для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Їде зайчик у трамваї і довкола позирає. Тут підходить їжачок і питає: ваш квиток? Червоніє зайчик густо і дає листок капусти. Пожував листок. Це, говорить, не квиток. Доведеться вам зійти і додому пішки йти. Молодці! А для роботи нам потрібен аркуш паперу, фарби жовта, червона, чорна та зелена, трафарет круглої форми, водичка, пензлик і олівчик або ручка. Так, дивіться, що ми робимо. Аркуш паперу згинаємо навпіл. Рівняємо куточки. Так. Згинаємо, притримуємо. Так, і розрівнюємо. Розгортаємо. Так. І нашим трафаретом намалюємо кружечки. Але дивіться, нам потрібно намалювати на одній стороні паперу. Прикладаємо та малюємо таке напівколо. Почали із лінії згину. Бачите? З лінії згину і закінчили також на лінії згину. На цій стороні не малюємо. Наступний так само. Дивіться. І третій. Так, дивіться, такі три напівкола в мене вийшли. Тепер починаємо малювати. Змочуємо пензлик у водички і беремо червону фарбу.
Малюємо напівколо наше. Але увага! Головне, щоб пензлик був мокрий. Водичку дуже не видавлюйте. Так, намалювали. Добре-добре намалюємо фарби. Так, тепер вимиваємо наступний жовтий. Так само. Так само намазуємо наше напівколо жовтим кольором. Вимиваємо. Так, тепер беремо зелену фарбу і зеленою фарбою. Так, тепер зробимо ніжку світлофору. Беремо чорну фарбу і дивіться, просто так пензликом проведемо. Один, два рази. Один і другий. Так. А тепер дивіться, що ми робимо. Цю сторону, на якій ми не малювали, перекриваємо ту сторону, де ми малювали. Проводимо долонькою. Так, і відкриваємо. І зараз поглянемо, що в нас вийшло.
Ось такий чудовий світлофор. Так, дітки, червоний стоїмо, жовтий підготувалися, так, це автомобілі. А на зелений поїхали. А ми червоний стоїмо, а зелений ми йдемо. Бажаю вам, дітки, натхнення. До побачення!